І знову свято! Днями Маловисківському району виповнилося аж 90 років. Як відсвяткувала Маловисківщина свою поважну річницю в аграрному регіоні далі? Та спершу про район та його історію. Розташована Маловисківщина на Придніпровській височині в північно-західній частині Кіровоградської області за 61 кілометр від обласного центру. Район належить до п'ятої лісостепової природно-сільськогосподарської зони. Тут проживає трохи більше 46 тисяч осіб, майже 27 тисяч з них працездатного віку. Надра району багаті на уранові та літієві руди, граніт і буре вугілля. Власне, і промисловість тут розвивається. Уран видобувається на Смолінській шахті ДП «Схід ГЗК», граніт на ТОВ «Ноксен». Здійснюється підготовка до промислового видобутку урану на Новоконстантинівському родовищі уранових руд.
Маловисківський район – один із найбільших районів області за своєю територією і за кількістю землі, яка може оброблятися для сільгоспугідь. Потенціал цього району дуже великий. На жаль, втрачені переробні підприємства, які там були, це і молокозавод, це і консервний завод, і цукровий завод, і спиртзавод. Це ті підприємства переробні, які спонукали до виробництва сільгосппідприємства. Але чорноземі родючі, які там є, і люди Маловиські, вони все-таки мають той потенціал.
Створили район у 1923 році, проте з тих пір вже 4 рази перерозподіляли. А остаточно межі визначили лише у січні 65-го. Сюди включили місто Мала Виска, селище Смоліне і 56 сільських населених пунктів. Функціонує районна, міська, селищна та 18 сільських рад. Є в районі 27 загальноосвітніх шкіл, гімназія, школа-інтернат, ПТУ. Діє 3 позашкільних заклади, навчально-виховний комплекс та 15 дошкільних закладів, дитяча спортивна школа, 2 музичні школи та школа мистецтв. Медичну допомогу населенню в районі надають 35 лікувально-профілактичних закладів. А для задоволення культурних потреб населення району функціонує 33 клубних заклади, 25 бібліотек, 3 школи естетичного виховання, 1 музей історії, 9 колективів, які мають звання народного.
Про те, як розвивається культура в районі, ми маємо можливість побачити на власні очі. Отже, 7 вересня в Малій Висці урочистості та святковий ярмарок з нагоди 90-річчя з часу утворення Маловисківського району. Ще з самого раночку на стадіоні «Колос» вишикувались стрункі ряди з тих, кому дісталась честь представляти рідне село на ярмарці сільськогосподарської продукції. Тут і фермери, і приватні підприємці, і майстри декоративно-ужиткового мистецтва, всі в гарному гуморі та святково одягнені.
Хоча я і не корінний маловищанин, я тут приїхав сюди, але я не жалкую, що я тут оселився. І не просто я люблю і Маловиський район, і також село Велика Виска, яке стоїть на трасі від Кіровограда. У Великій Висці народилися всі мої діти, тому це для мене рідне село. Майбутнє України є, і я в це вірю.
З усіх усюд району попривозили сюди найкраще. Тут і караваї, і страви, і напої. Словом, все, щоб публіку вразити.
Подивіться, яка в нас гарна дівчина-україночка. З гарбуза вироблена, намисто з калини, які ми вміємо творити красиві речі. З кавуна, з буряка, з морквини.
І припрошують славно. Спробуй тільки відмовити таким милим пані.
Підходьте до палатки, колбаса, м'ясо, сало, варенички. Підходимо, яйця, картошки продайте. Скільки вам картошки?
Підходьте до нас,
Заходьте, будь ласка.
на варенички. В нас самі кращі, найлучші, смачні.
Дуже просимо вас.
А щоб краще було чутно представників сільради, вони і співають, і навіть пританцьовують. А на чому тут тільки не грають? Місцеві підтверджують, в районі вміють не лише трудитися, а й відпочивати.
Маловисківщина відрізняється від інших районів тим, що тут дуже багато духовних людей, дуже багато митців, таких як Павло Якович Бровченко, його брат Володимир Якович Бровченко, царство йому небесне, нині покійний. І дуже багато інших талановитих працівників культури, дуже багато освітян нас, які дійсно заслуговують, такі як Перебійніс Григорій Миколайович, бувший директор школи. І взагалі талановита земля своїми талантами, народними талантами.
Тут і є і гончарна справа, тут є і вишивальниці, тут є і народної творчості. І взагалі люди дуже трудолюбиві і дуже вміють не тільки трудитися, і вміють відпочивати. Це для нашого району, і не тільки для району, а й думаю, що для і Кіровоградщини це дуже велике свято. 90 років – це тривалий період становлення нашого району. Люди, я думаю, що сьогодні дуже для людей наших дуже радісне свято. Якби ще сонечко сяяло більш краще, то ще більше зійшлося. Але хочу сказати, що все-таки люди дуже, всі ходять усміхнені, всі дуже радіють і просто весело на душі стає, тому що дійсно багато ярмарок, багата виставка, і людям є про що сказати слово, і дуже багато учасників художньої самодіяльності.
А стараються всі недаремно. Краще представлення території місцевих рад відзначали грамотами районної державної адміністрації. Представники влади також святкували.
Спасибі вам, люди, і уклін до землі, за те, що сьогодні каравай на столі.
Для мене це Мала Виска, це свята земля. Це земля моїх батьків, моїх дідів, моїх прадідів. Це земля моїх внуків, моїх дітей. І все, що є в мене саме цінне в житті, я, мабуть, віддам все-таки моєму рідному місту, для того, щоб воно цвіло, процвітало, щоб народ жив в ньому набагато краще, і тим більше, що він цьому достойний. І сьогодні ви бачили, що Маловисківщина, вона українська, вона співуча, вона має такі таланти, які, мабуть, ні в одній державі немає. І я думаю, що з роками це місто буде все-таки ставати європейським, враховуючи, що сьогодні якраз на часі ця проблема. У нас з самого початку було самою головною, я вам скажу більше, Україна – це є центр Європи, так? Але ж її традиції українські, я думаю, ми війдемо в Європу, але ж традиції ми ніколи не загубимо. Сьогодні особливо, коли всі ходять в шароварах, в вишиванках, і це є саме, мабуть, таке, знаєте, я горжусь, бо я українець.
А хто зголоднів і ще не почастувався біля представництв сільрад, того пригощали польовою кухнею. З усіх куточків лунають восхваляння рідного краю та слова щирої любові до батьківщини.
Всевидящий наш Отче і Владико, Тобі молюся і між всіх незгод. Тебе благаю, не покинь навіки вкраїнську землю і її народ. Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід.
Маловисківщина – це земля, яку ми дуже сильно любимо, де ми проживаємо, це саме найкраще місце на землі.
Маловиска для мене моя рідна колиска. Я тут народилася, тут виросла, тут здобула свій авторитет. Люблю дуже всі місця Малої Виски, всі села, людей наших маловисківських, які багаті своєю працею, багаті своєю душею. Колись наш район був одним із кращих районів, завжди отримували перехідні червоні прапори ще при Радянському Союзі. Багато було героїв соціалістичної праці. Мені доводилося спілкуватися з цими людьми, навіть працювати один час, бо я працювала завідуючи загальним відділом райвиконкому. Тому це все для мене близьке, рідне. І хочеться сказати словами нашого видатного українського поета, який відійшов у небуття ось зовсім недавно, який говорив: «Зелена моя колиска, селище рідне моє, із гарною назвою Виска посеред степу стає».
Навіть найменші жителі району зізнаються у коханні рідному краю, хто в прозі, а хто й віршами.
Я родився в Малій Виски. Я люблю Малу Виску. Я скоро піду в школу і виросту великий. Буду жити в Малій Виски. На Кіровоградщині, в степовому краї, селище Сакташке, моє почвіте. Всі живуть дружно, як одна сім'я. Любим наше селище, тато, мамо, я.
Зрозуміти, чому так всі захоплюються красотами району, можна неподалік. На експозиції «Маловисківщина очима юних художників». Тут і виставка історії району, і майстер-класи та інтерактивні ігри для дітей.
Люди тут гарні, працьовиті, от, і мають чим похвалитися. Приклад тому сьогоденна наша сьогодні ярмарка, де можна побачити, наскільки це люди талановиті у своїй фантазії, як вони, от я пройшов, подивився, і те, що вони представили.
А на імпровізованій сцені стадіону «Колос» проходив фестиваль української пісні «Співуча вись».
Де вишні цвітуть, ніжно пахнуть, пахнуть трави, сади і поля. Там ж де мама в селі, але, мабуть, село рідне, це доля моя. Село рідне, красиве, чарівне, я вклоняюсь тобі до землі, за сади, що Родять плідно, за поля і за хати на столі. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненько, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця.
Згодом кульмінація свята. Хода з величезним рушником дружби. Склали його з двометрових рушників, вишитих на кожній з територій району. Смачні страви, талановита молодь, народні колективи, гарний настрій попри все та єднальна хода дружби – ось те, чим нам запам'ятається річниця Маловисківського району. Ну і остаточно нас переконали, що всі місцеві Маловисківщину просто обожнюють ось ці юні танцюристи.
Любимо малу весну!